Я хочу вам представити з великою подякою за допомогу керівника українського офісу німецької державної агенції технічної допомоги GIZ Матіаса Брандта.
Dankeschön. Ich spreche Deutsch, weil meine ukrainische oder russische Kenntnisse nicht ausreichen, vor Ihnen zu reden.
Щиро дякую вам. Я буду говорити німецькою мовою, оскільки, на жаль, мої знання української та російської мови недостатні для того, щоб зараз сказати те, що я хочу.
Ich arbeite im Rahmen der offiziellen deutsch-ukrainischen Zusammenarbeit hier seit etwa 3 Jahren.
В рамках німецько-українського співробітництва я працюю тут в Україні вже близько 3 років.
Und wir haben zuletzt, das wurde bereits erwähnt, in Berlin, das ist die weltgrößte Tourismusausstellung mit 170.000 Besuchern.
І недавно ми представляли Україну на Берлінській туристичній виставці, де приходить близько 170 тисяч відвідувачів.
Den größten Stand, den die Ukraine je hatte, zusammengestellt. Das heißt, die Ukraine war dort vertreten mit 10 Regionen, 10 touristischen Regionen und 46 Dienstleistern.
Ми представляли там 10 туристичних регіонів України, а також 46 туроператорів приймали участь в цій виставці.
Wir waren dort zwischen Russland und zwischen den USA positioniert, aber man kann sagen, das war eine Präsentation auf Augenhöhe, sowohl in der Qualität wie auch in der emotionalen Darbietung.
Наш стенд розміщувався між Росією та Америкою, але це ніяк не вплинуло. Ми найкращим чином представили нашу країну.
Wir haben alle zusammen ein außergewöhnlich hohes Medieninteresse erfahren von Medien eigentlich von der ganzen Welt, die wissen wollten, was hat die Ukraine touristisch zu bieten.
Насправді нам було дуже цікаво працювати, тому що до нас був дуже високий інтерес з боку преси, і преса запитувала, дуже багато цікавилось про те, що Україна може пропонувати з точки зору туризму, що найцікавіше побачити в Україні, заради чого варто приїхати.
Die touristischen Verkaufe hingegen sind sehr schlecht. Es gibt sehr viele Stornierungen. Das ist bereits gesagt worden, zwischen 20 und 40% weniger Umsatz.
На жаль, на даний момент туризм в Україні спадає і на 20-30%, на жаль, ми зараз спостерігаємо, наші туроператори спостерігають, коли люди відміняють свої бронювання в Україні.
Aber das Gute ist dieses große Interesse. Wir haben auch zu diesem Brand ein außergewöhnlich positives Feedback eigentlich von allen Menschen erfahren, sowohl von den normalen Touristen als auch von den Geschäftsleuten.
Але позитивно все-таки, що люди цікавляться, що люди запитують, хочуть приїхати, і Ми чули дуже багато схвальних відгуків щодо нового бренду, який ми розробили і представили в Берліні.
Und alle dort, die Vertreter der 10 Regionen und der Touroperatoren, waren sich einig, dass man diese Krise jetzt nutzen muss, um sich fit zu machen für das große Interesse, was kommen wird.
І як представники туристичних регіонів України, так і представники туристичного бізнесу схиляються до того, що не схиляються, а більш ніж впевнені, що цю кризу потрібно використати для зміцнення своїх туристичних спроможностей і розвивати і надалі.
Wir von der GIZ, wir von der deutschen Seite sehen uns als einen Teil eines Teams, so wie Sie das hier auch präsentiert sehen vor Ihnen.
І німецьке товариство, наше німецьке товариство міжнародного співробітництва – це частина цієї команди, яка створила туристичний бренд.
Während wir hier sitzen, haben wir beispielsweise einen großen Workshop, wo wir uns überlegen, wie wir gemeinsam mit der Stadt Kiew und auch mit den Städten Kharkiv, Donetsk und Lviv das Thema Geschäftsmeeting-Industrie entwickeln können.
І в цей час ми з вами говоримо і зібрались тут, а в цей же самий час у нас відбувається спільно з Київською міською державною адміністрацією ще одна зустріч, де до нас приїхала австрійська експертка, де вирішуються питання і шляхи, як найкраще позиціонувати та подати, створити можливості для того, щоб люди приїжджали до Києва, до України для проведення конференцій і різних інших ділових заходів.
Und deshalb haben wir uns eben auch sehr gefreut über die Initiative, die zum Teil von der Wirtschaft, von der Hotelwirtschaft auskam, aber auch von Frau Schapowalowa, von der Chefin der Nationalagentur für Tourismus, unterstützt wurde, dass eine solche Initiative jetzt erfolgt.
І ми дуже раді і дуже підтримуємо ініціативу презентації нового турбренду, яка, власне, йде від представників туристичного бізнесу та Національного агентства з питань туризму та курортів пані Шаповалової.
Wir wollen nicht nur unsere Arbeit fortsetzen, die Ukraine international als interessante Tourismusdestination wettbewerbsfähig zu machen,
Ми хочемо створити всі умови в Україні, щоб Україна була сильною, потужною туристичною дестинацією в світі.
sondern wir wollen vielleicht sogar unsere Arbeit noch intensivieren, damit wir dann, wenn das Interesse da sind, wenn die Besucher kommen, fitter da sind und damit sozusagen die Leute, die kommen, zum Wiederkommen bewegen und damit gestärkt aus einer Krise hervorgehen. Dankeschön.
І зараз ми маємо підготуватися, створити всі можливості для того, щоб коли туристи до нас прийдуть, а вони до нас приїдуть в великих кількостях, щоб ми їм показали все найкраще, що ми можемо, і щоб їхні візити повторювались знову і знову. Дуже дякую вам.
Нагадуємо, що це був Матіас Бранд, GIZ Ukraine, агенція міжнародного співробітництва. І, звичайно, нагадуємо, що дуже активно брала участь у розробці туристичного бренду України саме Державна агенція з туризму та курортів і її голову Олену Шаповалову. Я зараз запрошую до слова, будь ласка.
Благодарю за предоставленное слово, но в первую очередь я хотела поблагодарить всех моих коллег за то, что сегодня помогли провести эту конференцию, потому что когда мы ее готовили и планировали ее подготовку, очень многие говорили: не на часі, не зараз, в нас зараз не та ситуація, нам не до туризму, але туризм – это одна из таких отраслей, которая создает не только рабочие места, но и имеет еще огромную мультипликацию. Благодаря туристам, приезжающим в любую страну, возможность заработать есть у всех, начиная от парковщика в аэропорту или на железнодорожном вокзале, включая транспортную компанию, таксиста, гостиницу, средства размещения, ночной клуб, ресторан, экскурсоводов и музеи вместе с нашими театрами. То есть любой приезжающий в страну турист в 10 раз дает возможность увеличить бюджет любого города от одного этого человека. Поэтому рынок считал, что конференция необходима. И то, что сегодня у нас на запланированные 200 человек пришло на регистрацию порядка 240, а без регистрации еще больше, то есть было около 300 человек, и у нас даже не хватило раздаточных материалов. Это показало именно то, что как никогда именно сейчас вопросы, поднимаемые на этой конференции, вопросы туризма очень актуальны. То, что мы воспользовались этой возможностью и презентовали туристический бренд, это тоже очень здорово. Почему? Потому что теперь есть возможность у любого игрока туристического рынка, начиная от маленького частного туроператора до огромной гостиничной сети, до любого медиаресурса, который печатает информацию об Украине. Есть возможность использовать на безоплатной основе этот бренд. Бренд, мы как бенефициар этого бренда разместили его на сайте Держтуризмкурорта, это туризм.gov.ua, а также на сайте visitukraine.gov.ua. Он доступен полностью, этот брендбук, его можно скачивать во всех форматах, и мы только просим, единственное, что следовать рекомендациям дизайнеров и разработчиков по поводу использования цвета непосредственно и по поводу использования расположения. Мы не будем ограничивать ничьи права, а также, более того, если кто-то будет нам на реализацию, на распространение на наших всех мероприятиях давать продукцию с использованием этого бренда, этого логотипа, мы с удовольствием еще ее будем реализовывать на своих конференциях. После сегодняшней конференции, на которой присутствовали также представители дипломатического корпуса, Это были послы многих стран, на которой присутствовали представители Европейской комиссии в Украине, а также представители регионов. Было предложено регионами осуществить подобную же презентацию и подобные круглые столы в других регионах тоже. И мы сейчас, думаю, что с коллегами после сегодняшнего мероприятия разработаем такую дорожную карту наших дальнейших презентаций и конференций. Поскольку сегодня 2,5 часа мы говорили не только о том, какой классный туристический бренд мы придумали, как высоко его действительно оценила Всемирная туристская организация ООН, как высоко его оценили мировые эксперты. Но мы также говорили о том, что необходимо сделать туристическому рынку сейчас для того, чтобы поднять с колен тот поток, который упал. И на конференции была предложена декларация необходимых действий, которая включает в себя как краткосрочную стратегию на ближайший летний сезон, часть из нее уже была презентована Валерием, так и долгосрочную стратегию на ближайшие 2 года по созданию совместного предприятия на основе государственно-частного партнерства для того, чтобы промотировать Украину за рубежом и внутри страны. Также были предложены многие законодательные инициативы, которые дали бы возможность туристическому рынку более активно вкладывать зарабатываемые деньги в разработку туристических маршрутов, в рекламу и в реновацию. Я вас очень всех прошу, пожалуйста, следите за новостями на сайте Держтуризмкурорта, еще раз повторю, tourism.gov.ua, потому что именно там будет опубликована декларация, которую сегодня приняло туристическое сообщество. Мы будем собирать к ней комментарии, после этого эта декларация будет представлена новому правительству. Более того, я хочу сказать, что мы будем благодарны, в том числе и тем участникам не небайдужим, тем, кому не безразлична судьба как Украины, так и туризма в Украине, не экспертам рынка, за дополнение, за комментарии и за предложения, потому что зачастую мы действительно можем что-то упустить, как профессионалы. Но, как правильно сказал Валерий, вот этот кризис показал, что туризм, в принципе, объединился одним из первых. Это очень здорово. Объединились все, кто были раньше конкурентами.
Можливо, зараз тема туризму здається не найважливішою. Однак, з іншого боку, ми розуміємо, що саме туризм – це той засіб об'єднати країну, і пропонуємо зі сторони готельного бізнесу, туристичного бізнесу, ресторанного бізнесу конкретні заходи, які дозволять нам зараз зберегти єдність і об'єднати зусилля щодо збереження цієї галузі економіки, яка, безумовно, повинна бути пріоритетною і мала всі шанси стати нею, особливо після проведення подібних заходів, як Єврочемпіонат з футболу.
Справа в тому, що останнім часом проблеми, пов'язані з тим, що іноземні туристи вважали небезпечним їхати до країни, вони привели до певних складностей щодо економічного стану готельного та туристичного ресторанного бізнесу. І ми за рахунок того туристичного бренду, який сьогодні ви мали змогу побачити, я сподіваюся, він всім сподобався, і ми бачимо в нього велике майбутнє, ми розробляємо план дій щодо того, щоб на цій хвилі національного патріотизму та української тематики зацікавити всіх українців подорожувати своєю країною.